Ракетно-дронові удари по українських цивільних об'єктах свідчать не просто про впевненість Владимира Путіна у своїй правоті, вони свідчать про переконаність правителя Росії у своїй абсолютній безкарності. Те, що Владимир Путін зовсім не боїться покарання за часів свого правління і навіть за часів свого життя, я думаю, цей факт є вже абсолютно доконаним і ні в кого не викликає сумнівів. Але Владимир Путін також не боїться покарання після своєї смерті. Не буде ніякого осуду правління Владимира Путіна. Чому не буде? Тому що Владимир Путін не просто воює з Україною. Він створює нову нормальність, він нав'язує російську юрисдикцію замість міжнародного права. І це потрібно бачити, і це потрібно розуміти. Є ще один момент, якого абсолютно, до речі, його варто нагадати. Абсолютно не боїться Путін. Як покарання він не боїться обстрілів українськими балістичними ракетами ні Кремля, ні там Рубльовки, ні ще якихось елітних житлових масивів біля Москви чи там біля Санкт-Петербургу. Цього всього також не буде. Тобто, як тільки така можливість чи така загроза виникне, що у нас навіть з'являться балістичні ракети, і ми зможемо вдарити в найболючіші місця, то буде підписана мирна угода. Україна підпише мирну угоду. І Путін в цьому впевнений, тому що він уже зробив дуже багато, щоб переконатися в тому, що перемогу він вже отримав. І ця перемога – це будуть переговори або угода. Вона обов'язково буде. Оцей момент теж важливо дуже чітко розуміти, але сьогодні я хотів би поговорити про нову нормальність, яку формує Путін. Путін замінює міжнародне право і міжнародну юрисдикцію, якщо так можна сказати, на російське розуміння добра і зла. От ми боялися, що Путін побудує руський мір у нас тут в Україні. Ні, не тільки це. Путін будує руський мір, російську юрисдикцію в світі, причому не просто в західній цивілізації, а він будує цю російську юрисдикцію в світі. Чому я хочу сьогодні про це говорити? Тому що мені на очі потрапилася цікава стаття Washington Post. Нагадаю, що Washington Post Ну, ясно, що він асоційований з демократами, але демократи тепер хочуть показати, що вони люблять Україну, переживають і критикують республіканців за недостатнє постачання України зброєю. І Washington Post дало свій ресурс для того, щоб от така думка була висловлена. Росія називається, як називається стаття? "Росія каже, що перемагає. Дані свідчать про протилежне". Стаття, ну, відносно свіжа, днями написана, 12 червня датована. Про що ця стаття? Загалом тут відбувається підсумок російських наступальних дій за 17 місяців з 1 січня 2024 року. Минулого тижня Україна здійснила одну із своїх найамбітніших операцій, пишеться, все зрозуміло. А от Росія, навпаки, протягом останніх 17 місяців, виявляється, намагалася просунутися в Україні за допомогою грубої сили. І згідно з новими даними, вона не має чим похвалитися у своїх зусиллях. За ці незначні здобутки там карта показана і такі прямо тоненькі дуже смужечки окупованої території. За ці незначні зусилля Росія заплатила надзвичайну ціну кров'ю та спорядженням. Кількість російських солдатів, загиблих в Україні, зараз перевищує загальну кількість радянських та російських солдатів, загиблих у кожній війні з часів Другої світової війни разом узятих. До цього літа загальна кількість військових втрат Росії, ймовірно, перевищить 1 мільйон. Ну, будемо вважати, що це вбитими і пораненими, скаліченими, ті, що вийшли вже з війни, відвоювалися. Цікаві дані, цікава от тут графіка, всі війни перераховані, причому в якійсь такій послідовності. Чечня, перша та друга війна. До 25 тисяч Росія втратила. Від 12 до 25 тисяч. Афганістан. За 10 років 16 тисяч. Нас вчили, мені була цікава ця інформація, тому що нам казали, що 13,5 тисяч одну дивізію. Україна, Крим, Донбас з 2014 року по 22 7 тисяч втратила. Потім далі йдуть цифри по Угорщині, Кореї, Чехословаччині, Грузії.
Китайсько-радянський прикордонний конфлікт 69-го року, Ефіопія, Алжир, Об'єднана Арабська Республіка, Єгипет, В'єтнамська кампанія тут зазначена, з 65 по 74 рік, Ангола, Мозамбік, Республіка Ємен і так далі. І далі тут перераховуються всі військові дії і які втрати Росія несе на російсько-українському фронті зараз з часів повномасштабного вторгнення. Говориться про те, що Росія втрачає майже в 5 разів більше техніки, ніж Україна. Ну, втрачає, тому що вона більше має. І висновок, ключовий висновок, який тут наводиться в цій статті, що насправді Україна, перепрошую, Росія, вона не перемагає. Росія не перемагає, незважаючи на те, що вона володіє ініціативою. Володіння ініціативою — це зовсім не означає, що ця країна перемагає. Ну, приблизно як у спорті, коли можна володіти і м'ячем, і часом, і володіти ініціативою, але програти і програти досить там розгромно. Що я хочу сказати нашим колишнім партнерам з Демократичної партії загалом, тому що ці дискусії, вони точаться і тут у нас, як оцінювати ситуацію, що відбувається, тому що, безперечно, вибивається наша піхота, ми втрачаємо людські ресурси в Збройних силах України, ну і, звичайно, терор цивільних міст. Кожен день втрачаються десятки людей, руйнуються житлові будинки і так далі. Як загалом розуміти цю ситуацію? Я хочу вийти за рамки і за контекст російсько-української війни і підсвітити важливий момент. Ми втратили, мені здається, важливу зміну російсько-української війни, яка вже відбулася, думаю, на третьому році. Путін не тільки воює з Україною, не тільки переслідує там свої інтереси, травми якісь там історичні, які у нього були. Путін зрозумів важливий момент, що в нього є не просто шанс щось там окупувати в Україні. В нього є шанс створити власну юрисдикцію і поширити її не просто на країни глобального півдня, як це було на першому році війни, а в тому числі і поширити на західну цивілізацію. Поки що Європа тримається, але Путін уже написав право для країн глобального півдня, пише для Трампа, для Сполучених Штатів ще не будемо казати, що пише, і намагається написати для французів, італійців, британців і так далі. Путін не просто просувається на лінії зіткнення між Росією і Україною.
Путін просувається в ментальності, Путін просувається в міжнародному праві. Ось основне поле битви, ось де основний фронт. І основні події відбуваються саме в правовій площині. Оце важливо розуміти, що відбулося за останній момент, за останні роки і за останні місяці, і чого досягнув Путін. От там Путін виграє в одні ворота. От просто оце треба розуміти. І доконаним фактом я хочу сказати, що Путіну не вдасться окупувати Україну. Я хочу сказати, що військовим способом ніколи не вдасться. Не вистачить живої сили, навіть якщо фронт там посипеться і так далі, буде сіра зона збільшена на 100 кілометрів, у Росії немає ресурсів людських для того, щоб в Дніпрі, в Запоріжжі там поставити всіх своїх гауляйтерів і так далі, і там зробити те, що вони там зробили в Мелітополі, в Бердянську і так далі. Немає у Росії стільки військових і бажаючих заходити в Україну, щоб тут встановити свій там режим. Це теж можна визнати, в принципі. Хіба що опертя буде на колаборантів, на тут наші внутрішні ресурси. Але ключовий момент полягає зовсім в іншому. Ключовий момент полягає в тому, що Росія поступово переконує світ і переконує західну цивілізацію, що право є те, яким вважає його Росія. Тобто Росія демонструє розуміння добра і зла, і вона за це жертвує. В цій статті говориться про 1 мільйон втрат росіян. З розрахунку на те, що Російська Федерація буде віднікуватися від цих цифр і заперечувати. Я хочу сказати, що прийде час, що Росія докине ще 2 мільйона до цього мільйону. Сама допише. Для того, щоб показати світові, яку ціну Росія заплатила за встановлення справедливості на планеті Земля. Я хочу нагадати, що після Другої світової війни саме ті країни, які найбільше втратили людей, вони написали право, міжнародне право і встановили правила. Це країни, які найбільше постраждали і які найбільше втратили. І те, що Росія втрачає, це зовсім не означає, що вона програє. Навіть якщо зупиниться все, І навіть якщо можна таку модель намалювати в уяві, що ми повернемось до кордонів 91-го року, а Росія залишається, залишається Путін і Кремль, однозначно Росія буде сприйматися і в багатьох країнах світу як країна, яка пожертвувала, вистраждала і боролася за справедливість. Вона втратила мільйони і мільйони своїх найкращих синів і дочок. Так буде представлено це все. Причому, що важливо розуміти, де найбільша неприємність? Якщо говорити про Другу світову війну, то мова йшла про жертовність, нехай і жертовність в ім'я химери. Химери комунізму, Родини матері, Росії і так далі. Люди йшли і гинули не за скільки там у них мільйони рублів. А тут мова йде про те, що Росія експлуатує фактично найманців, найманих вбивців, але представляє це все світові. До речі, всіх ті, хто ж загинули, тут мільйон, це ж фактично всі люди, які далекі від будь-яких ідеологічних засад, далекі від справедливості, від якихось ідеалів і так далі. Тобто Росія купує непотріб за гроші, але представляє його світові як жертовність. І Путін впевнений у тому, що це так буде прийнято, що всі загиблі, оцей мільйон, він буде вписаний в історію, світову історію, як великі жертви Російської Федерації. Я хочу ще раз нагадати, що прийде час, коли Росія допише ще кілька мільйонів для того, щоб виглядати найбільш жертовною і справедливою країною. І західна цивілізація показує, демонструє абсолютно нездатність жертвувати. І виходить так, що право буде написано тим, а так воно і є. І правила будуть написані тими, хто найбільше пожертвував. Це важливо розуміти, те, що відбувається. І тому, коли нам показують оці смужечки тоненькі на карті, і говорять про те, що Росія витрачає там стільки-то, стільки-то мільйонів солдат за всього-навсього такі от там <coughs> 1000 чи 2000 квадратних кілометрів, то, мовляв, що це свідчить, що вони не сповна розуму, і вони це все не капіталізують, і вони програють. Це неправда. Це важливо розуміти. Це неправда. Росія все добре розуміє, що вона робить, і вона обов'язково візьме своє, і вона бере своє. От де вона насправді виграє, причому дуже сильно, так це в правовій площині, в правилах, які вона хоче запровадити. Тобто Росія хоче переписати Ялту, хоче все переписати на свій лад. Оскільки Сполучені Штати Америки усуваються, центр переноситься в Росію. І в нас може бути така ситуація, що Організація Об'єднаних Націй, головний офіс, буде знаходитися в Москві або в Санкт-Петербурзі. Таке може бути запросто. Добре. Хтось скаже, що це божевілля, не може бути. Буде знаходитися в Нью-Делі або в Ісламабаді, можливо, в Пекіні, але не в Нью-Йорку. Штаб-квартира. Це важливо бачити те, що відбувається. У нас цього не бачать. Росія переконує усіх, що тільки вона може проявляти волю і силу, а право – це інтегральна воля народу. І Росія показує, що от російський народ платить за це. І його буде інтегральна воля. Якщо ми не жертвуємо, значить нам це не потрібно. А Росії потрібно, тому вона жертвує, тому вона віддає людей. Це важливо усвідомити і бачити, не тільки дивитися на карти і рахувати там на якихось калькуляторах, скільки загинуло і скільки техніки вибито. Не в цьому не тут фронт відбувається. Для нас, безперечно, найголовніше наша війна, але загалом відбуваються значно жахливіші і значно серйозніші події. Це те, що я хотів би сказати на сьогодні у цьому блоці. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. І наостанок хочу сказати і закликати. У нас скільки часу було витрачено на поширення думки, що кожна війна закінчується миром, скільки ми говорили про переговори, про комунікацію, про діалог, про дипломатію, силу дипломатії і так далі. Я думаю, 95%. Якби хоча б половину часу ми говорили про балістичні ракети і питалися У нашого керівництва, де наші балістичні ракети, то у нас би не було такої ситуації, яка зараз в Києві і в інших містах. Сполучені Штати Америки тому уникають прямої участі у війні з Іраном, оскільки знають, що Іран може завдати удару балістичними ракетами або по базах, або по Сполучених Штатах Америки. І ми бачимо, що протиповітряна оборона не може з цим справитися. Ірану втрачати нічого. І вони це можуть зробити запросто. Якби це покарання завжди висіло над агресором, над країною, яка себе так поводить і збирається ще й писати міжнародне право і демонструвати всім свою жертовність, то цього всього б не було. І так ми тут за столом не випускаємо балістичні ракети. Але четвертий рік говорити про ППО і про протиракети, переконуючи людей у хибних моментах, протиракетами і ППО ніхто не виграє війни, ніхто не пише міжнародне право, ніхто не встановлює свою нормативну базу і нормальність ніхто не встановлює ППО. Ці речі встановлюються вольовими зусиллями і м'язами. Ми знаходимося в поганій ситуації, тому що ми жертвуємо найбільше, але отримуємо нічого в результаті. Ми вже, ніхто не згадує, я пам'ятаю, як перші місяці після повномасштабного вторгнення Білецький казав, що для чого ми втратили 5 тисяч найкращих своїх бійців, щоб підписати якусь там угоду. Сьогодні навіть про це вже ніхто не згадує, скільки 100 тисяч чи 200 тисяч ми втратили українських військовослужбовців, але готові вже будь-що нам підписувати. Тому в інформаційному просторі постійно потрібно ставити правильні запитання. Де наші балістичні ракети? Не Петріоти, не ще там щось, а саме засоби для атаки. Тепер уже точно все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.